Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд пустих баночок ще за квітень місяць. Ось дуже довго цього разу я збиралася зняти цей огляд, і ось нарешті 20 травня, <laughs> майже кінець травня, і я роблю огляд пустих баночок. Покажу засоби, які закінчилися саме у квітні місяці, що сподобалося, і навіть тут є товари, які мені не сподобалися. Тож давайте дивитися. І так, почнемо із засобів для дому. Це у мене закінчився гель для прання універсальний. Я думаю, хто дивиться періодично мій канал, ви вже його повинні були бачити в мене в оглядах, тому що я його собі часто дуже беру. Тут літр, це український виробник, його ціна зараз здається 199 гривень по каталогу. Періодично я до нього повертаюся, часто беру його тоді, коли на нього є якась додаткова акція, тоді обов'язково додаю до замовлення, бо виходить тоді дуже вигідно. Тому засіб рекомендую. Наступний засіб, який в мене завжди є на кухні, це універсальний лужний засіб, він же антижир. Ну, це, я не знаю, це must have на кухні. Справляється із важкими забрудненнями, з жиром, при цьому він не так шкодить поверхню, як подібні схожі засоби. Теж у нас український виробник. Ціна його, до речі, піднялася. У травні він коштує уже 229 гривень. У квітні був 209 гривень і в каталозі червня він уже 249 гривень, тому хто хоче запастися, раджу у травні придбати більше баночок, тому що буде дорожче. До речі, теж часто буває на акціях, тому рекомендую. Наступний продукт, який в мене теж завжди є в наявності, завжди я ним користуюся, це засіб для хімчистки, це ж теж наш топ-продаж, тут 500 мл, запах тут приємний, він не хімозний, він не шкодить поверхню, прекрасно працює на всіх тканинних поверхнях. Почистити дивани, коври, в машині салон почистити. У мене, до речі, чоловік його теж використовує в машині. До речі, він те, що погане, ніколи не користується, тому що в машині має бути все чудово і засоби мають бути дійсно дієві. Ну, для того, щоб прибрати в машині, почистити там карти, так, теж він його використовує, тому <laughs> для мене це вже показник. Я ж його використовую в будинку, завжди він в мене є. Зараз його ціна, якщо не помиляюся, 189 гривень по каталогу, теж український виробник, тому рекомендую, дійсно дієвий засіб, можна і собі брати, і сміливо рекомендувати клієнтам. Закінчився ось такий гель для душу, це з кокосовою олією. Теж у нас виробник Global Leader Group Україна. Тут у нас 300 мл. До речі, зараз у травні на нього акція, він по 99 гривень по каталогу. Звісно, якщо ж ви реєструєтесь, ви маєте знижку консультанта і купуєте його ще за меншою ціною. Є кілька ароматів. Я зараз собі взяла в користування інший аромат.
Коли закінчиться, обов'язково поділюся з відгуками. Ось, а загалом гель мені сподобався. Працює гарно, піниться гарно, запах кокоса. Хто любить кокос, сподобається. Запах не дуже хімозний, не прям такий, ну, приємний. Дійсно приємний, мені сподобався. Чи буду повертатися? Можливо, в нас дуже багато гелів. Я люблю користуватися різними. Я багато ще не пробувала, але я думаю, якщо буде десь щось колись на акції, я буду брати, тому що непогані гелі, можна користуватися. Покажу продукт, якого у нас не було в каталозі чомусь, але на сайті він був доступний. Це турецький виробник Доктор Клінік. Ось, і дуже давно його чомусь прибрали з каталогу, хоча на сайті був доступний. Цим засобом поділилася зі мною моя колега на одному з наших форумів. Відгуком саме на цей засіб поділилася. Це сироватка проти росту волосся. Тобто не для росту волосся, у нас є для росту волосся, для шкіри голови, а це проти росту волосся. Його використовувати потрібно після епіляції, тобто не коли станочком, а коли там епілятором, коли виривається, тобто коли прибирається корінь волосся, тому тоді можна використовувати цей засіб. Він уповільнює ріст нового небажаного волосся, і він дуже класно пом'якшує шкіру, от прям зволожує, він таку має маслянисту трошечки основу, але він дуже швиденько вбирається. Мені дуже подобається, як він саме зволожував, пом'якшував і знімав подразнення після епіляції. Засіб крутий, я б його би брала, але його більш немає. Коли ми дізналися, що бренд Доктор Клінік буде виводитися у нас з асортименту, я думала його собі взяти. Але поки я робила замовлення, поки я запланувала його замовити, його вже, на жаль, на сайті не було, хоча в каталозі він не був представлений. Ось. Дуже сподіваюся, що в нас в асортименті в майбутньому щось схоже з'явиться, тому що мені ця штучка подобалась. І покажу ще один продукт, який в мене не закінчився. Це туш Доктор Клінік. Здається, це водостійка об'ємна туш. Тут, якщо ще бачите, є продукт, ним можна було б користуватися, але вона мені не сподобалась. Була ще в нас ще одна така ж схожа туш. Потім це вийшла як новинка, здається, її ціна була 229 гривень чи до 200 гривень, щось таке, я вже й не пам'ятаю. І вона мені не зайшла. Взагалі. Вона вії не подовжує, об'єму як такого не надає. Просто трошечки там робить виразніше. А при цьому вона заявлена як водостійка, вона в мене чомусь осипалася. Змити цю туш можна тільки двохфазним засобом, це не дуже комфортно, не дуже зручно. Тобто, коли змиваєте, пандочка під очима, при цьому носиться вона не надто стійко, чомусь вона в мене сипалась. Хоча я бачила, що дівчата її замовляють, я бачила, що навіть з моєї команди дівчата її періодично замовляють, тобто повертаються до неї, але вона мені не зайшла. Я пробувала її кілька разів, не то. І я її відклала, як тільки у нас з'явилася наступна туш. Ось на неї теж зараз буде відгук. Тому Її зараз у нас вже немає в каталозі, але навіть якби вона була, я б її собі не замовляла, і я навіть нікому її своїх клієнтів не радила, тому що, ну, мені рідко які туші не підходять. Рідко які туші, які мені ніякі. Ось це, до речі, ця рідкість. Чомусь не підійшла. Ну, не моє, не підійшло, не брала, і добре, що її зараз вже нема в каталозі. З нетерпінням чекаю на новинки, знаю, що вони будуть. Ну, тільки, тільки треба трішечки дочекатись. Так от, цю туш я відклала, тому що в нас нарешті з'явилась нормальна туш. Бренд Newell. Ось синенька кришечка, це в нас тут силіконова щіточка. Вона у мене досить давно. Тож, я знаю, треба змінювати кожні 3-6 місяців після того, як ви її відкриваєте. Ця у мене набагато довше, при цьому вона не засохла, вона ніде не сипалась, вона гарно наносилась, її можна було нашаровувати кілька шарів. Ну, дійсно працювала хороша, якісна, класна туш. Ось. Але її теж уже немає. <laughs> Досить давно. Це у нас теж, в принципі, тут Newell, тут Доктор Клінік, але виробництво це все на одній фабриці робиться, на одному виробництві, з яким ми перестаємо співпрацювати. Ну, в принципі, перестали співпрацювати. На складі ця туш закінчилася давно, нових поставок не буде, тому ця не подобалась, ця подобалась, але її не буде, тому я її теж більше не замовлятиму. По декоративці йдемо, знову у мене закінчився, <laughs> можна сказати, що закінчився, тому що вже незручно малюватися. Це олівець для брів, відтінок B05, я його часто показую, тому що я ним постійно користуюся. Це у нас турецький бренд Cezanne, ціна 169 по каталогу. Подобається, буду далі брати, якщо він у нас <laughs> буде залишатися. Хороший, якісний, непоганий, мені подобається колір, він не рижий, він не чорний, він мені підходить. І мені подобається, що тут є щіточка, ну, комфортний, хороший олівчик для брів. Закінчився, це в мене лак для нігтів, звичайний, такий простий, це не гель-лак, я ним користуюся для педикюру. Користувалася. Він у мене вже давно, давно відкритий, і він у мене, знаєте, так розшарувався, вже він такий неоднорідної текстури, і я зрозуміла, що його пора викидати. Хоча колір мені, ну, сподобався, він такий нюдовий, непоганий, без блискіток, ну, хороший взагалі лак був, мені сподобався. Це бренд Farmasi, теж турецький. Чи буду я його брати? Ні, не буду. Тому що я навіть не знаю, чи він зараз є в асортименті у Фармасі, тому що там теж асортимент дуже змінився, відколи я там була зареєстрована. Але загалом лак хороший. Якщо він є в асортименті, ви замовляєте у Фармасі, звертаю увагу, це в мене відтіночок крем-брюле 11, якщо я правильно дивлюсь. Ось такий. Хороший був лак. Далі закінчився в мене BB-крем, це у нас Доктор Клінік. Це відтінок у нас світлий, його на складі вже нема, тому я його навіть якби хотіла брати не буду.
На складі в нас залишився відтінок Max. Відтінок Max, до речі, досить щільної текстури, тому що ось цей світлий, і в нас ще був відтінок середній, вони таку мають напівпрозору текстуру, тобто хто не любить щільної текстури, хто любить такий легесенький-легесенький тон, кому не треба там сильно щось маскувати, ось цей BB-крем дуже подобався, заходив і, ну, люди ним користувалися, клієнти замовляли. А хто любить таке щось, щоб приховати, десь там якийсь прищик, почервоніння, нерівний тон, то він слабенький для цього був. Ось тому такий. Я користувалася, мені подобалось. Мені подобалось ним користуватися саме на теплу пору року, тому що він мав такий ну, легеньку текстуру, і я сподіваюся, <laughs> я не те, що сподіваюся, я дуже чекаю, коли в нас з'являться нові декоративні продукти, декоративна лінійка, тому що це те, чого зараз не вистачає, тому що BB-крему зараз уже такого легенького на літо, невагомого, ну, в принципі, немає. Те, чим я зараз користуюся, має все-таки щільнішу текстуру, і мені хотілося б на літо щось ось таке. На жаль, нема, тому <laughs> замовляти більш цього не буду, буду чекати новиночки. Далі у мене закінчилися аж два креми для обличчя. Перший — це у нас Dermavia. Брала її як новинку. Це у нас для чутливої шкіри. Кремчик непоганий, він практично без запаху, він має такий легенький пудровий аромат, ненав'язливий. В цій серії є ще у нас емолентний, зволожуючий, той взагалі без запаху. Тобто, хто там не любить запахів, чи хто боїться, що буде висип якийсь на інгредієнт, який на цю віддушку, то рекомендую той взяти. Загалом він мені сподобався. Я ним більше користувалася на ніч, тому що по текстурі в мене шкіра комбінована ближче до жирної, тому він мені був трошечки важкуватий на день. А на ніч чудово справлявся, мені подобалось тут, що чудово, тут 100 мл, ціна його 499 гривень, здається, нібито дорого, але так як він 100 мл, то це нормальна ціна для такого крему. Це в нас теж Туреччина. Ця лінійка від Dermavia в нас дерматологічно протестована, тому вона, ну, дійсно має хороший склад, небезпечних якихось інгредієнтів важких там немає. Тому для чутливої шкіри, для сухої, для нормальної, от я рекомендую звернути увагу на цей кремчик, хорошенький. Ось далі наступний крем, який в мене закінчився, це я використовувала уже день. Тобто я використовувала два креми одночасно, цей на ніч, тому що він трошечки по текстурі плотніший мені був. А ось цей використовувала я на день. Тут немає SPF, зразу скажу, це у нас така <laughs> люксова лінієчка Cosmolift Phytolift Up, це антивіковий крем. Дуже класна упаковочка, ось так виглядає. Тут натискаєте на помпочку, вилазить кремчик, пальчиками в баночку ніхто не лізе, чудово, ну, упаковка просто шикарна, мені сподобалася. І сам крем, він просто неймовірний. Він має дуже класну текстуру, вона легенька, вона не обтяжує, вона дуже швиденько вбирається і при цьому дуже гарно зволожує. І не залишає ніякого жирного блиску, тобто з моєю шкірою, яка там, якщо десь <laughs> крем трошечки жирніший, і я от вся блищу на обличчі, такого ефекту від цього крему не було, тому він мені подобався, подобається, і я думаю, що я його ще буду собі брати. Я його собі брала по знижці, тому що Він досить такий вартісний. У нас взагалі лінійка Cosmolive така трошечки дорожча, все-таки це люкс-сегмент, преміум-сегмент. Ціна його зараз 649 гривень. І я хочу сказати, що його досить довго не було на складі, і <laughs> дуже багато колег про нього питалися, клієнтів питались, тому що ті, хто спробував, хотіли до нього повернутися, не було на складі. Він з'явився ось буквально на днях. І я дуже рекомендую його придбати саме зараз, тому що у червні ціна на нього буде ще вища. Тому звертаю увагу, кремчик неймовірно класний, чудовий і собі, і на подарунок, і виглядає презентабельно, і от, ну, просто приємно навіть тримати в руках, і він дуже дієвий. Тому моя така щира-щира рекомендація, і я з брендом Cosmolive буду ще знайомитися, в нас будуть новиночки. Це я знаю, це я вже деякі новиночки навіть бачила на форумі. Я не знаю, що я саме до цього буду повертатися, але я точно спробую якусь із новинок, тому що саме з цієї лінійки Cosmolive у нас будуть новиночки. Тому, а на ось цей звертаю увагу, беріть, не пошкодуєте. Закінчився продукт, який, я думаю, ви неодноразово бачили в мене в розпаковках. Це тонік для обличчя Global Leader Group, це у нас український виробник, серія з муцином равлика. Подобається він мені, беру я його вже, я навіть не знаю, який раз. Він без спирту, він не пересушує, він гарно зволожує, він гарно прибирає якісь там залишки після зняття макіяжу, так? Доглядає за шкірою. Ще мені подобається співвідношення об'єму, тут 265 мл і ціна 199 гривень. І якість відмінна, тому звертаю увагу знову на цей тонік. Беріть, не пошкодуйте, тонік дійсно класний. Я, звісно, до нього поверталася і буду повертатися, і зараз він у мене теж в користуванні, тому що я ним користуюся, в принципі, на постійній основі. Загалом, це всі баночки, які в мене закінчилися у квітні. Хочу нагадати, що так як я працюю в Global Leader Group, колишня назва Доктор Клінік, зараз Global Leader Group, GL Group, хто як <laughs> називає, я всі ці товари беру у себе, можна сказати, в себе в онлайн-магазині, і я все це купую зі знижкою. Знижка до 30% – це стандартна знижка для консультанта, плюс у нас дуже багато акцій. І 50% знижки, і 60% знижки, 75% знижки. Акції є постійно і акції дійсно вигідні. Тому, хто ще не зареєструвався, навіть для особистого користування, залишаю анкету під відео, в описі під відео, і можете реєструватися, це абсолютно безкоштовно. А якщо потрібна моя допомога, я завжди допоможу і з оформленням замовлення, і з порадою, який продукт обрати, підібрати. У нас є дуже багато матеріалів, фото, відео, відгуки. Я надаю Вільний доступ для тих людей, хто реєструється до мене в команду, незважаючи на те, чи ви реєструєтесь для особистого користування, чи ви реєструєтесь для роботи, для додаткового заробітку, для побудови команди, ви теж маєте всі доступ до цих матеріалів. Так само працюю, допомагаю, підказую з усіма, хто є в моїй команді, незалежно від того, для чого ви реєструєтесь, чи для себе, чи для роботи. Буду рада бачити в своїй команді. Якщо є якісь запитання, звертайтеся, в описі під відео завжди є мої контактні дані та посилання на інші соціальні мережі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!